Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Галя. В сьогоднішньому відео ми продовжуємо тему Різдва, яке до нас приходить, і тему Адвенту. Зараз в Німеччині, взагалі в багатьох країнах Європи і в Україні, в принципі, так само час Адвенту, такий магічний час, коли ми очікуємо на Різдво. І тому я вирішила, що сьогодні буде таке комбіноване відео. Ми поговоримо про дивні, незвичні, цікаві, несподівані, неочікувані німецькі різдвяні традиції, про які не так часто говорять. А також в цьому відео я оголошу результати конкурсу, який я проводила в моїх двох попередніх відео, де за донат ви могли виграти два адвент-календарі. Ось вони біля мене. Перший – це Enerbio, і другий, він величезний і дуже важкий, від української марки Масло Том, яка спеціалізується на виготовленні арахісових і взагалі горіхових паст, різних десертів, смаколиків, шоколадок, карамелі солоної і взагалі дуже-дуже багато всяких різноманітних смачних речей. Тому дочекайтеся до кінця цього відео і дізнавайтеся, можливо, саме ви перемогли в моєму конкурсі. Ну а ми перейдімо тепер до теми нашого відео. І перша дивна, незвична німецька традиція, навіть південно-німецька, я б сказала, яка мене вразила, коли я про неї дізналася, був такий різдвяний персонаж, який називається Крампус. Крампус – це такий демон. За одними джерелами це ніби альтер-его Святого Миколая, злий, такий злий персонаж, демон. За іншою легендою, це альтер-его Вайнахтсмана, тобто Санта-Клауса. Якщо Святий Миколай і Санта-Клаус – це позитивні, добрі персонажі, які приносять подарунки, які завжди вихваляють слухняних дітей, то Крампусом лякали раніше неслухняних дітей. І Крампус – це таке втілення пекла. Він має вигляд такого бабая, я б сказала, величезного, височезного напівтварини, напівлюдини, з головою гірського козла, з рогами, з хвостом і взагалі нагадує просто диявола за своєю подобою і виглядає надзвичайно страшно. Навіть якщо ви доросла людина і побачите ці картинки, вам стане не зовсім по собі. Я не уявляю, як діти маленькі реагують на крампусів. А в Німеччині існують також паради крампусів на півдні Німеччини, особливо в Баварії, в Мюнхені, де 5, здається, грудня, напередодні Дня Святого Миколая, Є така хода крампусів, де люди, перевдягнені в цих демонів, крокують вулицями міста. Звичайно, це носить такий жартівливий а-ля карнавальний характер. Всі веселяться, п'ють глінтвейн, фотографуються з цими крампусами, але вони насправді лякають людей, вони можуть гарчати, підбігати, взагалі робити з себе такий вигляд демонів, що він зараз забере дітей і понесе їх до себе в замок, де він їх може навіть буде їсти. Я не уявляю, якщо це бачить маленька дитина, то це може справити реально травматичне <laughs> враження на малих дітей, тому що вони не розуміють, що це люди перевдягнені в таких от жахливих істот. І мене здивувало, що це відбувається в період адвенту, підготовки до Різдва. Здавалося б, це таке світле, радісне свято, взагалі це епопея така от взагалі всього доброго. І це одне з найважливіших свят у християнстві, найсвітліших і найдобріших. Але на півдні Німеччини, в Австрії, до речі, є ця традиція, в Чехії, в Угорщині, тобто більш такій центральній Європі, є Крампус як символ Різдва. І мене це дуже-дуже здивувало. Якщо ви були в Мюнхені чи в Баварії живете, напишіть обов'язково, чи бачили ви парад крампусів, чи зустрічали взагалі їхнє зображення десь, і чи зрозуміли ви, хто це такий і чому він символізує такий період адвенту в Німеччині. Ви часто також мене питаєте, що ж можна подарувати німцям на Різдво, щось небанальне, таке, що могло б їх здивувати, що було б доречним. І сьогодні в цьому відео я розповім вам про одну таку ідею подарунка. Я обожнюю хустки, українські хустки. У мене вже є певна така невеличка колекція моїх хусток, шаликів, які можна дуже класно комбінувати в будь-яку пору року. І сьогодні я хочу розповісти вам про нашу українську художницю, яка малює, і ці малюнки відображаються на хустках. Її звати Ната Чарівна. Я отримала в подарунок ось таку хустку від неї, неймовірно красиве упакування. Ната Чарівна живе і працює зараз у Дніпрі. Ця хустка неймовірно якісна. У мене хустка, яка називається «Соколи та бавовна». Зараз я вам її покажу. Вона неймовірно красива, вона сподобалася мені тим, подивіться, Тут є соколи і в центрі бавовна. Сокіл – це такий символ, символічний птах для України. Він символізує силу, він символізує міць, витримку, свободу, вольові якості. Цей птах – символ мужності і сили, ну а бавовна, наскільки ви вже знаєте, це такий символ української боротьби зараз, в часи війни. І поєднання цих двох символів мене просто вразило, воно неймовірне, тут неймовірно красиві кольори, зелений, охра, синій, трішки рожевого. Мені здається, мені дуже личить ось такі кольори. Можливо, навіть залишу цю хустку сьогодні на все відео. Нехай вона надасть мені такої сили і впевненості сьогодні. Я обов'язково вам залишу посилання на інстаграм Нати Чарівної в описі під цим відео. Обов'язково заходьте, в неї є величезне різноманіття різних хусток, вони неймовірно якісні, м'які на дотик, вони неймовірно якісно зроблені, вишиті, пошиті, тут взагалі немає жодних недоліків. І величезна кількість різноманітних орнаментів і малюнків, і розмірів. Тому ви можете підібрати відповідно до вашої ціни, яку ви хочете, так і відповідно до вподобання якогось мотиву. Це може бути і патріотичний мотив, і нейтральний мотив. І я вас переконую, що якщо ви таку хустку подаруєте німкені, а німкені обожнюють шалики і хустки, вона буде просто в захваті від цього, і тим паче, що це зроблено в Україні, зроблено неймовірно талановитою художницею. Також, що стосується періоду адвенту, різдвяного часу в Німеччині, мене здивувала традиція до Дня Святого Миколая. Звичайно, це не така вже дивна традиція, як Крампус, але це було дещо незвично. Я знаю, що в Німеччині раніше точно, зараз, можливо, ця традиція вже відходить, було заведено чистити свої черевики напередодні Дня Святого Миколая. Тобто 5 грудня ввечері діти і, напевно, дорослі мали просто до блиску вичистити свої черевики, зимове взуття і виставити його на поріг будинку чи за поріг квартири. Таким чином вони сигналізували Миколаю, що можна приходити і класти в ці черевики подарунки. І Миколай нібито дійсно клав у черевики моркву дуже часто чомусь, тому що вважалося, що він любить моркву і приносить дітям моркву, фрукти, мандарини, банани, солодощі, горішки. Зараз це, звичайно, ці шоколадні миколайчики і взагалі все-все-все, що можна купити в супермаркетах і так далі. Але дійсно така традиція, що у взуття клали їжу, часто навіть якісь яблука, здавалося мені трішки дивною. У нас Святий Миколай, принаймні, Раніше, в моєму дитинстві, коли я була маленькою, в школу ходила, то мені Святий Миколай клав подарунки під подушку. <laughs> Я пам'ятаю, іноді я це чула, не спала, як хтось піднімав подушку і щось таке шаруділо і протискувалося під мою подушку. Це було дуже мило. Звичайно, іноді, коли ти це не чуєш, то це взагалі дуже класно, бо ти прокидаєшся і бачиш під подушкою подарунок неочікувано. То в Німеччині ось так, треба було виставляти черевики на двір практично. Ще дуже така дивна і цікава своєрідна німецька різдвяна традиція полягає в тому, я вже говорила це в одному з своїх відео, що в деяких частинах Німеччини, особливо на півдні, знову ж таки в Баварії, подарунки приносить не Weihnachtsmann, не Дід Мороз, не Санта-Клаус, так, оцей такий типовий дідусь у своєму плащі з мішком, з бородою в шапці, а приносить Крісткінд. Крісткінд в перекладі означає дитина Христос, дитина Ісус, тобто дитя Ісус, новонароджений, який народився на Різдво, приносить подарунки, і його зображують у вигляді дитини маленької, часто такої блондина, так, з біленьким, жовтеньким волоссям, блакитними очима, і в такому одязі, який нагадує янгола, в такому білому одязі, можливо, з золотавими мотивами. І цей Крісткінд в Баварії дійсно приносить подарунки дітям, і вони чекають саме оцього маленького янгола. А також у Нюрнбергу дуже цікава є традиція. У Нюрнбергу є величезний різдвяний ярмарок, ви знаєте, здається, він називається Christkindlmarkt, тобто ярмарок оцього Ісуса, дитини Ісуса називається. І в цьому місті, у Баварії, кожні, здається, 2 роки обирають дівчину, вона має бути від 16 до 19 років такого віку, яка символізує цього Крісткінд, тобто вона грає роль дитини Ісуса. Найчастіше це така дуже миловидна дівчинка, також з таким світлим волоссям, з блакитними очима дуже часто. Вона має бути більше за 160 см зросту, це така умова. Чому? Тому що цей Крісткінд, ця дівчинка, має, чи дівчина, навіть якщо їй вже 18 років, вона має виголошувати промову на відкритті цього різдвяного ярмарку в Нюрнбергу. Вона стає на балкон Фраункірхе, це церква, так?
Церква на головній площі, біля якої цей ярмарок відбувається. І вона з балкону цієї церкви виголошує промову. І її має бути видно, відповідно, так? На відкриття збирається величезна кількість людей, до, там, я не знаю, 10 тисяч, 15 тисяч, 20 тисяч. Це і жителі Нюрнберга, і туристи. І це ціла така церемонія. Вона стоїть в оточенні якихось там своїх ніби ельфів, помічників, янголів. І вона сама має такий вигляд, ніби янгол, в неї спеціальний костюм, біло-золотавий, волосся, це все дуже гарно у таке вкладене. Особливо, якщо вона блондинка, то вона дійсно виглядає як це дитя Христос, дитя Ісус, хоча це дівчина, так? І вона виголошує цю промову. І мені здавалося дуже цікавою, ця традиція здалася дивною, цікавою, але дивною в такому значенні незвичною, більш в позитивному, тому що такого я ще ніде не бачила, що от ця дитина Ісус, Крісткінд, в вигляді дівчини виголошує промову і її обирають, тобто це цілий конкурс, де треба перемогти. Там і зовнішні, звичайно, її якості оцінюють, і її вміння подати себе, вміння говорити і так далі. Ось така дуже цікава традиція. Напишіть мені, будь ласка, по-перше, чи ви були в Нюрнбергу. Я була на цьому ярмарку, на жаль, не на відкритті, я не бачила цієї церемонії, але була вже коли <laughs> він працював. Дуже гарне місце і, можливо, комусь із вас пощастило побувати на самій цій церемонії відкриття. Вона найчастіше відбувається 1 грудня або в перший день Адвенту, можливо, так, десь в кінці листопада, на початку грудня. Також, що мене здивувало трішки в Німеччині, навіть не трішки, а дуже сильно, це те, що німці прикрашають свою різдвяну ялинку безпосередньо 24 грудня. Для мене це було шоком, тому що в нас все життя ми прикрашали, десь з середини грудня. Люди, в яких є діти, взагалі можуть ще з початку грудня прикрашати свої будинки. І в дуже багатьох країнах світу, в Європі, в США прикрашають відразу в кінці листопада, на початку грудня вже все. Різдвяні декорації, ялинка вдома, гірлянди, тому що там же ж День Святого Миколая 6-го, і все вже має бути в відповідній атмосфері. Але не в німецьких будинках. Для мене було шоком, коли, наприклад, ви приходите, <laughs> не знаю, в гості 22 грудня до людей, до Різдва залишається до вечора різдвяного 2 дні, і в них немає ялинки взагалі, немає, її немає.
І це так дивно, і вони дійсно прикрашають безпосередньо в самий вечір Різдва. Чому це для мене ще дивно? Тому що німці вважають, що не треба готувати дуже багато страв. Для них традиційною стравою є картопляний салат і сосиска на Різдво. Це така прямо страва номер один, особливо в східній Німеччині, на Різдво. І вони пояснюють це тим, що не треба витрачати багато часу на готування, оскільки і так день дуже завантажений, треба все встигнути. Щоб ви розуміли, картопляний салат і сосиску можна купити в фастфудах протягом усього року в Німеччині. Тобто це не є чимось ексклюзивним, це як для нас картопля фрі там з гамбургером. Пішов у будь-який момент року, купив собі десь там в кантіне чи вареники, я не знаю, пюре і котлета, там, я не знаю, щось дуже таке буденне, що можна їсти хоч цілий рік. І для мене було дивним, що вони так бережуть свій час у цей день, але тим не менше прикрашають ялинку вони теж саме в цей день. Тобто, здавалося б, то, напевно, треба було раніше прикрасити, щоб більше часу залишилося на інші справи, але ні, вони мають на увазі саме, що треба ж ще прикрасити ялинку, встигнути. Для них це традиція, це німецька традиція – прикрасити безпосередньо в цей день, а їжа – це вже таке другорядне, це вже не головний атрибут далеко. Ну, в кого як, звичайно, різні є люди, різні сім'ї, але ось така от тенденція. Також дуже часто в Німеччині ялинка саме справжня. І це також багато чого пояснює, чому вона не з'являється раніше. Коли її ставлять 24-го, вона свіжа, вона пахне, вона ще не осипається. Німці не дуже люблять штучні дерева, вони більш надають перевагу саме справжнім ялинкам. Ще одна дивна традиція німецька, точніше дивний образ. Ми вже говорили про Крампуса. Крампус – це, звичайно, такий апогей дивності для мене, апогей чогось середньовічно, міфологічного, якогось хтонічного. То трішки менш дивно, але все одно дуже незвично. Це образ Святого Миколая або Санта-Клауса, Діда Мороза, Вайнахтсмана, який має різочку. Не тільки мішок з подарунками і такий гарний настрій, але і різочку. І дуже часто і на листівках, особливо старих листівках, ще там, не знаю, 20-х, 30-х років в Німеччині чи навіть 60-х, Можна побачити саме образ Вайнахтсмана, який тримає різку. Обов'язково зверніть на це увагу, якщо десь побачите. Або навіть ялинкові прикраси бувають, коли Вайнахтсман, і він дійсно тримає в одній руці мішок з подарунками, а в іншій палку, різку. І здавалося б, чому? Чому відганяти вовків у лісі? Чому він тримає цю палку? Ні. Насправді, тому що для неслухняних дітей і Святий Миколай, і Вайнахтсман мають різку. І нею лякають всіх дітей, ну зараз менше, але в часи, коли <laughs> дітей виховували трішки по-іншому, ніж зараз, лякали дітей, що Святий Миколай прийде, і неслухняних дітей він буде бити різкою або Вайнахтсман. А слухняним дітям він витягне подарунки зі свого мішка. Ось тому різка була раніше не таким невід'ємним атрибутом Святого Миколая чи Санта-Клауса в Німеччині. До того я не бачила такого трактування і не бачила, щоб там в моєму дитинстві ніколи не було такого, що Дід Мороз чи там Святий Миколай може прийти і побити палкою. Такого не було. Він був таким беззаперечним, добрим персонажем, який може робити тільки щось хороше, тільки дарувати подарунки, або якщо не слухняна дитина, то не дарувати подарунки. І остання дивна, я не знаю, чи це німецька, але я дивилася багато ресурсів і відео про цю традицію. І до цього часу існують суперечки, чи це взагалі німецька традиція, і чому це вважається німецькою традицією. Але справа в тому, що багато в яких країнах, і особливо в Сполучених Штатах Америки, вважають, що німецька традиція вішати солоний огірок на ялинку. Це, звичайно, не буває справжній, можливо, раніше, дуже давно, вішали справжній солоний огірок, тепер же це має бути іграшка. Різдвяна іграшка, звичайно, у вигляді солоного огірка, який мають повісити на ялинку. І вважається, що це німецька традиція, що от в Німеччині кожна ялинка має мати солоний огірок. Насправді проводили опитування, і німці, як виявилося, не знаю, 99% німців нічого про цю традицію не чули. Вони не знають, чому це так. Я маю таке пояснення, і деякі дослідники різдвяної тематики в Німеччині, що це дуже стара традиція, яка поступово відмерла, застаріла, зникла, її вже забули. Але, можливо, переселенці, які переїхали до США, вони її якось зберегли і сказали, що це така от німецька була традиція.
Хоча зараз вона відроджується, оскільки є ось такий попит, тому що там було інтерв'ю з власником магазину, який продає різдвяні іграшки, і він сказав, що до мене приходять дуже багато туристів, які запитують саме іграшку солоний огірок і хочуть її купити як такий символ Німеччини. І після того цей магазин, ця фабрика почала виробляти більше таких іграшок, і, по суті, це така стала знову німецька традиція, яка звідкись ззовні прийшла, виникла, і вважалося, що той, хто перший знайде цей зелений солоний огірок на зеленій ялинці, отримує якийсь спеціальний додатковий подарунок. А якщо це огірок був справжній, його треба було ще з'їсти. Але це дійсно, я думаю, було доволі давно, і ця традиція поступово спочатку відмерла, а зараз, завдяки туристам, знову почала ось своє зародження і почала знову своє літочислення. До речі, у нас були ще радянські іграшки, я пам'ятаю, в моєму дитинстві, у бабусі, в дідуся, і там дійсно також був солоний огірок, ну, такий так, огірок. Огірок і кукурудза. <laughs> Це, мабуть, ще 60-х хрущовських років, але огірок дійсно був. Тому для мене огірок – це доволі типова така іграшка на ялинку, чому ні? Ну що ж, друзі, а тепер ми дійшли до результатів конкурсу. Поїхали!
Ну що ж, друзі, обіцяний мій розіграш. Ви бачите, вже знайомі для багатьох Анкл, такий рандомайзер для визначення переможців конкурсів на YouTube. Я вже вставила сюди лінк мого відео про німецьких чоловіків, де я розігрувала перший календар. Перший календар – це буде німецький адвент-календар від NRBio. Ви бачите, що тут коментарів 519 аж, це доволі <laughs> багато, 27 тисяч переглядів. Трішки буде нерівномірне, напевно, розподілення, але що вже зробиш. Я побачила, що дуже багато з цих коментарів не містять плюсика, тобто люди не донатили, тому ми будемо гортати коментарі до того часу, поки не вийде перший коментар з плюсиком, з тим, що людина задонатила. Без плюсиків, нагадаю, коментарі ми не беремо і вони не беруть участь у конкурсі. Ну що ж, почнімо. Так, німецькі Галю баловані. Ні, це було про німецьких жінок. Так, про німецьких жінок. Ні. Немає тут плюсика. Ідемо далі. Можемо так дуже довго. Так, тут немає також плюсика.
І тут немає. Справді не... О, ні. <laughs> Я думала, що тут є плюс, але людина питає, що значить вираз плюс до вашої карми. Ні. Так, теж ні. На жаль, дуже багато дійсно коментарів людей, які не донатили. Але, щоб було чесно, ми будемо шукати <laughs> до першого плюса. Що ж зробиш? По-іншому неможливо, тому що система бачить усі коментарі і відбирає їх, тому будемо гортати далі. Усе брехня. Усе брехня також не проходить. Це тут також немає. Дуже довго. Не всі однакові. Дуже шкода, що так мало людей задонатили насправді. Теж немає. На жаль, друзі. Я вже сподіваюся, що скоро ж буде нарешті з плюсом. Теж немає. На жаль. Угу. Плюс, ну нарешті, нарешті, перша людина. Ольга Маринчук. Пані Ольго, будь ласка, ви задонатили обов'язково. Знайдіть мене в Інстаграм, лінк є під моїм відео. Скиньте мені скріншот свого донату і адресу, на яку я можу вислати адвент-календар німецький від марки Enerbio. Обов'язково, обов'язково зверніться, тому що ви бачите, скільки ми пролистали коментарів, і ваш коментар виявився першим, де є плюс. Вітаю вас! Так, і розігруємо другий календар український від Масло Том. Тут набагато менше переглядів і коментарів. Ви бачите, це була розпаковка якраз німецького адвент-календаря. Але в цьому відео ми будемо розігрувати саме український адвент-календар. 20 коментарів і, здається, тільки 2 коментарі з плюсом, тому це буде швидше. Почали.
Так, ні. Перемоги і миру. Плюс, ура! Валентина Бубріньова, 7249. Якщо я не помиляюсь, Валентина в мене вже колись давно вигравала в конкурсі, тому що мені дуже знайоме ваше ім'я. Валентина, я вас вітаю, якщо ви додивилися до цього моменту і дочекалися своє ім'я, будь ласка, напишіть вашу адресу, скиньте так само скріншот вашого донату. Я вас вітаю, ви виграли календар від Масло Том. Ура! Нарешті! Дякую, дякую, друзі, всім, хто донатив. На жаль, не так багато людей донатило, як би хотілося, але тим паче дуже-дуже дякую тим, хто зараз, протягом вже майже 3 роки з початку війни, не зупиняється і допомагає українській армії. Дякую вам дуже і поїхали далі.
Ну що ж, я щиро вітаю переможців. Нагадую також, друзі, про неймовірні, просто неймовірні, я не знаю, я милуюся цією хусткою, українські хустки від художниці Нати Чарівної. Ось таке неймовірне пакування, неймовірні смисли, неймовірна якість і кольори, і приємні ціни, можу сказати. Обов'язково обирайте ці хустки на подарунок своїм мамам, бабусям, знайомим, подругам. Повірте, хустку можна стилізувати в будь-якому віці, у будь-який сезон. Вона буде личити кожній жінці. Я вам дуже дякую, що ви додивилися до цього моменту. Дочекайтеся наступного відео, воно буде вже дуже скоро. Я вас всіх цілую. Бажаю вам чарівного адвенту і всім до скорої зустрічі. Па-па!